О, мій улюблений Бруклін. Ну як улюблений? Я не можу сказати, що я мега люблю цю мапу, я на ній люблю бути снайпером. Я майже усюди граю снайпером, я не граю за медика. Я іноді можу медиком бігати з напівавтоматикою. О, ми ще й атакуємо. Ех, так, лишаємось. А може, був би сенс поміняти замість кулемета. А ну зараз, зараз, зараз. Давайте я ось тут виберу. Ні, от ось це, наприклад. Хай це буде замість кулемета. Спробуємо з цим побігати. Коротше, не вийшло в мене бути медиком-пацифістом, я так розумію. Так, мене одразу цікаво. О, там снайпери вже сидять.
Objective marked. We need you supporting the attack.
Отут може і люди мене такого медика пограти.
Let's move! Got a med kit. Who needs it?
Тут може так за медика грати і люди. Так. Я не зовсім бачу, куди я прям бігаю. Я навіть не бачу, якщо чесно, жодного ворога. У мене лти щось іноді буває. Без конкретики. То там зазвичай сидять снайпери. Що там? А, ну, мабуть. Ну ясно, всі вже в цих снайперів стріляють.
Come on!
Так, нормально.
От він в мене з снайперської гвинтівки стріляє. А я в нього з напівавтоматика. Напівавтоматика не настільки сильна в плані урону, що як мінімум.
We've neutralized Alpha.
Блять, а ви що, тільки в мене стріляєте? Ой!
I need a medic!
От я про це казав, що тебе знести дуже швидко.
Need a medic!
Backing the area.
Добре, я зрозумів. Ми вже зайняли. Ми перший сектор зайняли? Серйозно?
Take out any remaining hostiles.
Непогано, слухайте, це досить швидко. Я звик, що сторона, котра тут атакує, затягується надовго. Ой, ой, блядь, а як це нахуй? Це що за прикол, блядь? Це що таке було? Якого хера я прям тут буду? Це як взагалі? Типи, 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 типи.
Next sector and secure the enemy positions.
Need a medic, всім medic. Там наші пішли їх вже закидувати, штурмувати.
Objective marked. We need you supporting the attack.
Все чудово. Це просто прекрасно. Блять, не попав. Зараз, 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 чувак. Підйом.
Let's go!
Підйом. Так. Звідси стріляють? Чи що? Ой, блядь! По мені, сука, йобана почала стріляти. Ой-ой. Там щось важке десь катається, да?
Our attack on Bravo is underway.
Так. А, прям біля нас танк був. Оце мені везе. Ой-ой-ой.
Our forces are hitting Alpha.
Друже, стій, стій, стій.
Our forces have neutralized Bravo.
Можна мені пояснити? Я зазвичай просто лізу на гору, але чесно, з цієї гвинтівки там робити нічого. Можна глянути чисто як тут і спуститись, правильно? Ой.
Bravo's been secured. Top job.
Let's move! Thanks! Let's move!
Це хуйня.
Ні, тут немає сенсу чекати. Особливо, коли на тобі ворог тусується якийсь час, щоб зараз тебе спробую підійти підняти.
Be advised, enemies are attacking objective Bravo.
Тебе підняти ніяк, тому що над тобою тусується хтось з ворогів. Так. А у мене тут новий ствол, але він не обвішений, я манав з ним бігати зараз. От з чимось більш перевіреним. Практично. Так. Так, все. Начебто ми зайняли більш-менш цю точку. Тепер. Що? Правильно. Починаємо закидувати
We're moving on objective Alpha.
цю сторону. Ну, типу, на вас. Блять, хто дим пустив? Для чого? Для чого ви це зробили?
We are targeting Alpha.
Так, розаряд. Тут ще люблять іноді снайпери брати, десь
We've neutralized Alpha.
тримає все.
Be advised, our numbers have taken a hit.
Ой, блядь!
We've taken objective Alpha.
Ага, мене десь знизу били. Біля мене нікого немає, тому зараз відродимось.
Attack support on the marked objective.
Ого, ми аж це зайняли, нічого собі. <coughs> Свої, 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 свої. А мене взагалі, блядь, з іншої сторони вбили нахуй. Я оце обожнюю в цій грі. Ти іноді стоїш, тебе вбивають зараз взагалі. Типу, ти витягнув перестрілку з чуваком якимось. О, блядь, мені блядь, сука.
Та піздець просто. Які ж снайпера гандони? Я такий самий, до речі, коли за снайпера граю. Все, вони, блядь, повертають. Сука.
Bravo has been neutralized.
Ой, на горі. Ой, зараз чхну. Ну, давай. Ой, блядь.
Bravo has been secured.
Я вибачаюсь. Я тупо вибачаюсь. Не хотів.
Objective marked. We need you supporting the attack.
Йоба народ. Ще й снайпер. Всі мене побачили, всі на мене подивилися. Ой-ой. Мене снайпери спалили. Та йобаний твій рот, блядь. Це навіть не снайпер, це напівавтоматика. Ех. А що таке?
We have secured Alpha.
О, знову світла немає? Клас. Так. Ну добре, тоді я дограю і закінчу.
Defensive position needed on the marked objective.
Що тут сказати? З ким ти стріляєшся? Ти коли... Я не хочу те, щоб стріляти снайпера, мені просто бажано знати, де вони. О.
We have taken the sector. Hostiles are retreating. Sweep the area for all remaining hostiles.
От він побачив мене, от він побачив мене. Ну, у мене ракетниць немає, я на нього можу тільки дивитися. Що, давайте, я якщо що вмію.
О, хорош. Так. Ай.
This is it.
Ну я ж натиснув Space.
This is our final push. Take this sector and the site is ours.
Так, погнали. А то щось ми начебто і граємо, а наче і не граємо. Ну що ти придумав?
Attack support needed on the marked objective.
Ай-яй. Трошки, трошки мене нокнуло. Та піздець якийсь. Ну скільки я йому зніс, блядь. Ех. Ну добре. Так, ніхто не підніме. На жаль. Так, може. Бля, що з іншої сторони може навіть все кулемет. Блядь, ні, та просто його вибити. Так. Тут десь. Ага, он бігає. Ладно.
Objective Bravo neutralized.
Майстер.
Move to attack the marked objective.
Линяємо. Линяємо. Там зараз кладуть. Так. О, бля, біля мене танк ходить. Він мені не потрібен.
Be advised, enemies are attacking objective Bravo.
Я не що зробив. Ай-яй-яй! Блядь. Антон. Я так довго сюди біг.
We are heading for victory. Maintain attack on all fronts.
Блядь, та ви знущаєтесь. Граната. Спробуй. А.
Be advised, our numbers have taken a hit.
Чудово, ну задню.
We need to rally defense for the marked objective.
Що я роблю? Та пиздец, ну нахуя я...
Be advised, hostiles are attacking objective Alpha.
Блядь, я хотів... Нахрена я взяв пістолет? Чому я його взагалі взяв, блядь? Чому? Я натиснув не ту кнопку буквально. Так, ще встигну? Я ще встигну. Бля. Ми тільки відстрілялися. Ой-ой-ой, та блядь. Так, ну окей. А чого вони настільки далеко? А, вони на Б намагаються зайти. А що, настільки це погано? Бля. Пиздец. А, вот что, блядь. Пиздец просто.
Our attack on Bravo is underway. Objective marked. We need your support in the attack.
Блять! Пацюки ебані. Блять, блять. Та я не встигаю нахуй. Це ще нюанс ігри. Тут є така динаміка, що я не встигаю реагувати. Це просто срака.
Блядь, а тут ще снайпер. Блядь, снайпер пане не міняє набої. Давай. Серйозно? Блядь. Ай! Пиздос. Ебать. Окей. Фу, бля. Так, що іще?
Our forces suffered 50% losses.
Та дай! Блядь, пиздец, я тільки. Бля, ми не можемо далі просунутися всередину. Окей, Б ми зайнялися. Техніка. Ой. По танку стріляти не погана ідея. Та що ж ти перезаряджати? Давай, виглядай, я ж тебе там бачив.
Our forces are hitting Alpha.
Давай. Хорош. Ну, я розумію, що він мене зараз винесе.
I'm hit! I knew you had my back.
Thank you.
Take this ammo. Grab what you can.
Може.
Ай! Пізда. Серйозно, ми настільки заїбали протилежну команду, що нас прийшли вбити. Я оце ніколи не розумів от таких от походів, типу, інших гравців. А, вони на точку йдуть. Потрібно було. Ну це так. Або вони просто прийшли фармити тих, хто лишився. І це в тому числі я. От теж варіант, теж варіант.
Enemy attack launched on Bravo.
Все, ви що, охуєвші, блядь. Ще раз.
We're moving on objective Alpha.
Все. Придумали. Ні, я їх зрозуміти можу. Блядь, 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 блядь. Де я? Куди я? Що я, блядь? Я пропетляв. Не пропетляв?
Marked objective under threat. Let's defend the position. We've lost objective Bravo. Our forces are running low.
Та йоп вашу ж мать. От від нього я, напевно, чекав, що я повертався. Так. Закінчуємо цей, блядь, цирк. А, все ж таки. Угу, я зрозумів. Я зрозумів. Ну, що я можу сказати? Тоді вони дуже добре захищаються. Якщо вони тут. І азму вони поставили.
We are attacking objective Bravo.
Так, а я можу десь тут, блядь, зіткнення якесь подивитися?
We've neutralized objective Bravo.
І нахуй тоді правильно.
Та йоп вашу мать, ну як не техніка, так, блядь, пацюки, як не пацюки, так техніка, ну.
Okay, we have secured Bravo.
А.
Objective marked. We need you supporting the attack.
Я валяюсь, може хтось, може щось, може десь, може якось. Я зрозумів. Я там чув в деяких відео, що тут не таке ком'юніті. Ну так, тебе часто підіймають, але останнім часом я стикаюсь з тим, що це стали робити менше. Не те, що прям всі це зобов'язані робити, але от таке ком'юніті, коли я стартував грати, було, що типу, да, тебе там кожен намагався підняти, типу, або там. Звідки? О, нарешті. Так. Ми виграли? Окей. Так, ну це зрозуміло. Що я наробив? Ну, блять, таке собі, якщо чесно. Бувало і краще. Але для другої сесії ігрової повноцінної непогано. Що ж, я на цьому закінчу. Я вам вдячний за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся і до зустрічі.